У Ковелі зустріли звільненого з полону Павла Подобеда, який пробув у неволі три роки. Чоловік воював у складі двадцять п'ятої штурмової бригади, був добровольцем. На фронт пішов восени дві тисячі двадцять другого року. За кілька місяців у грудні потрапив у полон поблизу села Червонополівка на Луганщині. Рідні вперше побачили його у відео, яке поширили росіяни. Потім майже два роки невідомості. Лише під час великих обмінів полоненими з'явилася інформація, що Павло живий. Один зі звільнених воїнів розповів, що провів із ним у застінках вісім місяців. Близькі, друзі, знайомі й зовсім незнайомі люди прийшли потиснути Павлові руку, обійняти, підтримати. Найбільше на повернення Павла чекала його мама Людмила Володимирівна, брати та сестри. Сам Павло Подобед сказав, що як тільки перетнув кордон з Україною, відчув велику радість нарешті на своїй землі.